Дивіться це відео до кінця з вірою. Святитель Миколай Чудотворець дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Святителю Миколаю, великий угоднику Христовий, що від дитинства ревністю та любов'ю до Господа явив нам взірець благочестя, до тебе припадаємо з глибокою пошаною і смиренням серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. О преблагий Отче Миколаю, ти, що прославився милосердям і співчуттям до всіх нужденних, будь незмінним заступником нашим перед престолом Всевишнього, ти, що був пастирем стада Христового і захисником скривджених, прийми наші молитви і вознеси їх до того, хто благословив тебе, стати чудотворцем, щоб ми, просвітившись благодаттю Святого Духа, сподобалися отримати мир, здоров'я душевне, тілесне та спасіння. Бо ти в земному житті своєму святителю не полишав нікого, хто звертався по допомогу, направ і нас на шлях правди та справедливості, щоб за твоїм заступництвом ми звільнялися від марноти і спокус цього світу. Моли Господа Всемогутнього, щоб Він оберігав нас від підступів лукавого і від розгубленості душевної, щоб у серцях наших запанували мир і тверда віра. О чудотворче Миколаю, згадай всіх, хто з різних причин потопає у морі скорбот, сумнівів чи відчаю, прийди їм на допомогу силою любові Христової, визволи від дій зла і подай сили боротися з пристрастями, щоб кожен із нас, очищаючись від тягаря гріха, став храмом Святого Духа і успадкував вічну радість у Господі. Ти, що рятував бідних від голоду та в'язнів від неправедного засуду, заступися за нас, убогих духом і в справах милості, щоб ми не засумнівалися у Божому піклуванні, а з вдячністю прославляли Його пресвяте ім'я. Навчи нас зростати у добрих ділах, любити ближніх і врятувати серце Богові, щоб у кожному нашому слові вчинкові світилися світло Христове Його істина. О святителю Отче Миколаю, ти невтомно трудився над умноженням любові й миру між людьми. Зверни наші думки до неба, щоб ми повсякчас пам'ятали про вічне царство, приготоване Богом для вірних, навчи нас терпіння й покори, щоб у скорботах ми бачили промисел Божий та не занепадали духом. Молимо тебе з глибини душі, прийди до нас у наших життєвих випробуваннях, покрий благодаттю своєї молитви родини наші, захисти від ворожнечі та всяких негараздів, даруй мир і злагоду в серцях і оселях наших, нехай за твоїм прикладом кожен із нас живе в любові милосерді, зміцнюючись у вірі та щирій молитві до Бога, бо ти, святителю Миколая, світильником істини, взірцем праведного життя, і за твоїми святими молитвами Одержимо благословення від Царя Небесного, тож з пошаною славимо Тебе, як учителя істини і великого заступника, і просимо, будь завжди поруч із нами, щоб ми все своє життя присвятили служінню Господу і спаслися благодаттю Його, бо йому належить усяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Господи, Царю неба і землі, джерела любові та милості, до Тебе нині підносимо серця наші, у покорі припадаємо з молитвою, благаючи заступництво святителя Твого, Миколая Великого Чудотворця і швидкого помічника всім, хто з вірою прибігає до нього, о святий Отче Миколаю, угоднику Божий, що засяяв світлом добрих діл у мирах лікійських, ти колись був теплим захисником усіх потребуючих, потішав плачучих, годував голодних, визволяв від згуби невинно осуджених і потішав у будь-якому горі всіх, хто призивав Твоє святе ім'я. Як ревний пастир дбав ти про збереження віри православної, навчав людей істини Христової, наставляв на путь покаяння тих, що оступилися, згадай про нас, нині сущих, що звертаємося до Тебе з довірою та надією. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийди до нас, Отче преблаженний, зі своїми неушкодженими молитвами, які здіймаються до престолу Всевишнього, і випроси нам у Господа Бога нашого милість прощення гріхів і позбавлення від усякої напасти, скорботи і бід. Як колись чудесною силою Твоєю зберіг ти міста і краї від голоду, від бур і розорення, так і нині будь захисником краю нашого, домів наших і всіх, хто призиває Твою святу допомогу. Заступися за тих, що перебувають у бідах і нещастях, простягни праведну руку свою над знедоленими, скривдженими та хворими, звільни нас від усякого зневірення, від підступів ворожих і від небезпек, що оточують нас видимо і невидимо, як добрий пастир провадь нас шляхом спасіння, зміцнюй у вірі, надихай любов'ю та єдністю, щоб у дусі однодушності взаємного прощення ми прославляли Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, бо від юності Твоєї полюбив ти смирення і послух євангельським заповідям. Ти наслідував Спасителя в його жертовній любові, не шукав земної слави, а зберігав у серці святе Писання, подібно до пророка, що промовляє: Слово Твоє сховав я в серці моїм, щоб не грішити проти Тебе. Подавай нам через моління свої те саме прагнення боголюбства, щоб укріплені благодаттю Святого Духа ми йшли шляхом істини і не падали під натиском пристрастей. О ласкавий Миколаю, просвіти темряву душ наших, щоб ми не бігали марно за тлінними суетними, шукали Царство Божого та Його правди, та визволи, молимося Тобі, розум наш від гріховних думок, серце наше від зневіри холодності, волю нашу від слабкості та безсилля, все життя наше спрямуй на служіння істині Христовій, як на водах колись водарював ти, коли припиняв бурю темряву, так і розбурхані пристрасті наші втихомири, і замовкне в нас гординя, вщухне гнів, щезне злоба, щоб мир Божий, що перевищив всякий розум, запанував у душах наших, даруй дітям нашим добру вдачу, чистоту серця і лагідність, аби від юних літ вони навчалися благочестя і праведного життя. Потішай старших і немічних, що в терпеливості несли вони свій хрест і з вдячністю возносили славу Богові за всі його добродійства. Не переставай молитися за святу Церкву Христову, щоб у мирі та однодумності перебувала вона, несучи світло істини по всій землі. Захисти священників і ченців, які у вірності покликанню своєму трудяться на ниві духовній, нехай їхні подвиги і труди примножаться на славу імені Божого, бо Ти, святий Миколаю, для всієї вселеної явився світильником істини, джерелом милості, бджолою духовною, що збирає мед чеснот. Згадай кожну душу, яка просить у тебе допомоги, хворим пошли зцілення, тим, що в неволі подай свободу подорожніх збережи від небезпек, знедолених і самотніх утіш, і даруй їм радість духовну, знає, бо що велика сила твоєї молитви перед престолом Господнім, і безмежна любов твоя до людей. Випроси нам мудрості, щоб за словом Писання боялися ми Господа, початку премудрості, випроси тверезу пам'ять смерті, надію на вічне життя, аби не знемагали ми у скорботах і випробуваннях, а зміцнюючись силою Божою, самі вміли потішати і підтримувати ближніх. Нехай у кожному нашому ділі прославляється пресвяте ім'я Творця, бо Бог для нас пристановище і сила, скорий помічник у бідах. О святий Миколаю, пастирю благий і отче теплий, дай нам подвизатися у боротьбі з пристрастями, щоб не царював гріх у смертному нашому тілі, і у всьому догоджати Господові, не відкинь моління наші, але завжди провадь нас до світла Христового, щоб одного дня ми удостоїлися стати праворуч Бога, чуючи блажений голос Його. Прийдіть, благословення Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам. Так молимося тобі з вірою та любов'ю, посилаючи славу і подяку Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний від віку захиснику християн, угоднику Божий, святителю Отче Миколаю, що невпинно молишся перед престолом Всевишнього, за всі потреби наші, тебе ми прославляємо і від щирого серця взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш, ангелоподібним життям своїм від дитинства сяяв тим, святителю Миколаю серцем горнувся до Христа і повсякчас прагнув святості, тому Господь звеличив тебе і поставив провідником у справах благочестя. Ми ж, бачачи твоє смирення і ревність духовну, з глибини душі взиваємо. Радуйся, бо з юних літ возлюбив Господа і довірив йому все своє єство. Радуйся, бо в чистоті серця свого став добрим прикладом для вірних. Радуйся, невтомний поборнику за правду й милосердя. Радуйся, спадкоємцю апостольської ревності в поширенні Божого царства. Радуйся, бо дивним промислом Божим посвячений був на служіння церкві. Радуйся, бо й нині до кінця віку являєш діла милосердя. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і швидкий помічнику наш. Бачачи, як Господь діє через тебе, люд Божий дивувався, бо не лише словом, а й життям своїм тим благовістив Євангеліє, ставав невсипущим заступником для нужденних, узявши на себе тягар турботи за ближніх, тому всі поклоняються Богові, який дарував світові такого вірного служителя, взиваючи до нього. Алілуя! Розум Христовий ти прийняв і духовною мудрістю провадив паству твою, немічних підкріплював, сумуючих потішав, одержимих бісами звільняв, викривав неправду і оберігав чистоту віри. Славимо тебе, доброго пастиря, і взиваємо. Радуйся, бо серце твоє палало любов'ю, що зцілює рани людські. Радуйся, бо всяк, хто шукає твого заступництва, отримає розраду й надію. Радуйся, ревний охоронцю непорушної віри православної. Радуйся, міцний стовпи правди й благочестя. Радуйся, бо зачерпнув із джерела Святого Духа повноту ласки. Радуйся, бо й нині щиро молишся за наше спасіння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. Сила Всевишнього сповнила тебе від Господнього престолу, і ти втирав сльози вдів, нагодував голодних, спас зневірених від безнадії, тому просвічені твоїми ділами милості, взиваємо до Христа, що тебе прославив. Алілуя, маючи розпалене в тобі серце любові, ти не залишав нікого без допомоги. Багато свідчень є про твої чудесні втручання в житті тих, хто щиро до тебе прибігає, тому ми величаємо твої чесноти, співаючи. Радуйся, бо ти швидко відгукуєшся на молитви і благання вірних. Радуйся, бо милість твою виявляєш до всіх, хто з вірою до тебе звертається. Радуйся, бо твоє добре ім'я лунає серед усіх народів. Радуйся, взірець добродійства і богомудрості. Радуйся, бо лагідністю своєю ти промінюєш світло Євангелія. Радуйся, потішителю тих, хто в скорботах і немочах перебуває. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш. Бурю спокуси з негод ти долав постом і молитвою, здобувши від Бога ласку бути заступником і покровителем для тих, що звертаються до Твоєї святої допомоги, то ми нині, коли нас охоплюють випробуваннями з надією, взиваємо до Христа, алілуя. Почувши Твоє святе ім'я, святителю Отче Миколаю, всякий християнин знаходить у душі спокій, бо впевнений, що молитва Твоя перед Богом всесильна, через те і ми в пошані виголошуємо. Радуйся, бо багатьох увільнив ти від смертної небезпеки, радуйся, бо щедрістю своєю таємною годував голодних, радуйся, бо й бідних і багатих ти покриваєш батьківською любов'ю, радуйся охорону дому нашого і всього краю, радуйся невпинний молільнику за мир у церкві Христовій, Радуйся, бо ти нездоланною силою Божою розганяєш демонів. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. Як світло не згасне, так і твоє ім'я сяє між вірними, бо навіть після сотень років ти лишаєшся живим у церкві через свою постійну любов і клопотання перед Богом. Сподобався ти від небесного Царя благодаті чудотворити заради нашого спасіння, тому всі ми вдячно співаємо йому. Алилуя, побачивши твою богомудрість, святителю Отче, церква прийняла тебе як стовп непохитний, правдивої віри, а вірні, як зворушивого Отця, що завжди відгукується на наші скорботи, через це ми з глибини сердець проголошуємо. Радуйся, бо твою святу простоту й доброту оспівують земні й небесні. Радуйся, заступнику всіх, хто беззахисний і скорботний. Радуйся, бо як міцний захист ти огороджуєш від усякого лиха. Радуйся, бо підкріпляєш нас у духовній боротьбі і щирій молитві. Радуйся, скарбниче щедрого милосердя Божого. Радуйся, провіднику до вічної радості у Христі. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. Проповідником любові Христа ти став, святителю Миколаю, бо поклав у серце свою євангельську істину. Все, що зробите одному з братів моїх найменших, те мені зробили. Тож своїм життям учив ти людей прославляти Бога, навчаючи їх, взивати Алилуя, засяяв ти, як незгасима свіча в темряві невірства, коли захищав праведне віровчення на Першому Вселенському соборі, знищив ти всяку єресь своїм полум'яним словом та ревністю, показавши всім дорогу істини, то й ми прославляємо тебе так. Радуйся, бо ти затвердив у серцях вірних сповідання Сина Божого, радуйся, ревний поборнику православної догматики, радуйся, приборкувачу пливу неправди й гордині, радуйся, міцний оборонцю євангельської чистоти, радуйся, бо своїм прикладом навчив нас мужності в сповідуванні Христа, радуйся, бо й нині стоїш на сторожі істинного вчення, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. Бажаючи спастися сам і всіх привести до Бога, ти невтомно трудився, благовіствуючи Христа як єдиний шлях і правду, і сьогодні ти навчаєш нас чистого життя в послугу Господнім заповітам, щоб ми всі єдиними устами славили Спасителя. Алилуя, як захисник правди та істини, ти не лякався погроз, не вагався в труднощах, а йшов дорогою Христа, являючи любов навіть до ворогів. Ми ж натхнені прикладом Твого життя співаємо. Радуйся, бо в Твоєму милосерді відображається образ Небесного Отця. Радуйся, бо ти стираєш провину грішникам, які каються. Радуйся, бо ніщо земне не відвернуло тебе від Христа. Радуйся, бо в нападах ворогів залишився твердим, мов діамант. Радуйся, навчителю правди й покори. Радуйся, добрий провіднику в земній нашій мандрівці. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш.
Дивний і непроникний для людського розуму і промисел Божий, що бере вірних йому слуг і прославляє їх по всьому світі. Ти ж, отче Миколаю, став знаряддям ласки Христової, щоб світ оспівав Господа, промовляючи «Алілуя». Увесь ти віддався волі Божій, ставши наставником для пастирів і пастви для молодих і старших, для убогих і багатих. Праворуч і ліворуч ти роздавав скарби духовні, показуючи приклад жертовної любові, тому взиваємо. Радуйся, бо ти відчинив двері милосердя для кожної скорботної душі. Радуйся, бо нікого не осуджуєш, а всіх до покаяння і навернення приводиш. Радуйся, бо надію вселяєш у серцях, сповнених відчаєм. Радуйся, бо мужньо відстоїш правду в Божій церкві. Радуйся, бо сієш проміння віри, є надії по цілому світі. Радуйся, бо твоє заступництво оздоровляє зранені душі. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш. Усяка неміч і біль усувається від твоїх молитов, святителю Миколаю, бо заради любові до Спасителя ти удостоївся сили небесної, просвітлення любові Божої через тебе ми вдячно взиваємо Алілуя. Багатослівні промовці безсилі прославити гідно усі твої чуда. Отче Миколаю, адже ти швидше з'являєшся з небесною допомогою, ніж ми встигаємо промовити прохання, ми ж, не маючи чим достойно віддячити, покірно возвеличуємо тебе так. Радуйся, бо твоя благодать поширюється на всю землю. Радуйся, бо ти даруєш духовне воскресіння тим, що впали у гріх. Радуйся, бо чином твоїм ангели люди радісно тебе величають. Радуйся, бо багато поколінь християн бачили і бачать твої чуда. Радуйся, бо ти ніколи не втомлюєшся заступатися за нас перед Богом. Радуйся, бо воскресаєш у серцях наших втрачену надію. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і швидкий помічнику наш, бажаючи вберегти своїх дітей у чистоті віри і добрих вчинках, ти навчав паству невпинно взивати до Господа. Тож нас, що сумуємо, ми знемагаємо в гріхах, закликаєш до покаяння, щоб ми разом зі тобою співали Богові Алілуя. Ти захисник для тих, хто в морі подорожує, в дорозі, хто перебуває на чужині і в небезпечних обставинах. Своєю молитвою ти навертаєш наші очі до неба, щоб ми не забували про верховне кермо, Божий промисел, тому вшановуємо тебе так. Радуйся, компаси в бурі житейського моря, радуйся рушію до твердої землі, надію в Христі. Радуйся, дороговкази для загублених у гріхах і пристрастях, радуйся, укріплення для тих, хто сумнівається, радуйся, бо ти вчиш нас незмінно довіряти Божій волі, радуйся, бо своїм заступництвом висвітлюєш шлях до спасіння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш.
Піснею подяки звеличують тебе, святителю Миколаю, ті, що на собі відчули силу твоїх молитов, радіють батьки і діти, вдови і сироти, подорожні, в'язні усі, кому ти поміг у труднощах, і всі вони об'єднані духом радості взивають до Бога. Алілуя, засяяв ти, отче Миколаю, як полум'яна свічка із небесної мудрості йдеш крізь віки, наставляючи народи на шлях правди, миру та любові, тому вдячно згадуючи твоє святе покровительство, так співаємо тобі. Радуйся, бо в твоїх руках, немов ясне світло благодать Святого Духа, радуйся, бо показуєш нам вершини духовного подвигу, радуйся, бо своїми чудесами звертаєш наш зір до Господа, радуйся, бо кожне твоє слово і нині живить наш голод за Богом, радуйся, бо грішників навчаєш навертатися до світла правди, радуйся, бо вірним у Господі подаєш розраду і відраду, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. Милостивий Христос дарував тобі невичерпну благодать, щоб ти, святителю, і після відходу свого в небесній оселі не переставав творити милосердя. Всі, хто прибігає до тебе з віри, отримають допомогу в часі потреби і величають Бога. Алілуя. Оспівуючи твою славу, пастирю добрий, не можемо змовчати про великі ласки, що їх подаєш усім нам. Ти посередник наш перед престолом Вседержителя, і твоєю молитвою осягаємо прощення і благодать, тому з любов'ю виспівуємо. Радуйся, бо твоя молитва незмінно діє в житті кожного, хто покладається на тебе. Радуйся, бо являєш божественну силу через щедрі чуда й знаки. Радуйся, джерело невичерпне християнської доброти. Радуйся, бо від скорботи хвороб визволяєш молитвою. Радуйся, нездоланна фортеця для тих, хто воює з пристрастями. Радуйся, бо провадиш нас до Царства Небесного. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий, помічнику наш. О предивний святителю Миколаю, що поспішно вислуховуєш і допомагаєш усім, хто з вірою взиває до тебе, прийми наше смиренне моління і випроси нам у Господа прощення гріхів, безпечну путь життя та вічне спасіння, щоб ми повсякчас прославляли Христа. Алілуя. О предивний святителю Миколаю, що поспішно вислуховуєш і допомагаєш усім, хто з вірою взиває до тебе, прийми наше смиренне моління і випроси нам у Господа прощення гріхів, безпечну путь життя та вічне спасіння, щоб ми повсякчас прославляли Христа. Алілуя, о предивний святителю Миколаю, що поспішно вислуховуєш і допомагаєш всім, хто з вірою взиває до тебе, прийми наше смиренне моління і випроси нам у Господа прощення гріхів, безпечну путь життя та вічне спасіння, щоб ми повсякчас прославляли Христа. Алілуя. Ангелоподібним життям своїм від дитинства сяяв ти, святителю Миколаю, серцем горнувся до Христа і повсякчас прагнув святості, тому Господь звеличив тебе і поставив провідником у справах благочестя. Ми ж, бачивши твоє смирення і ревність духовну, з глибини душі взиваємо.
Радуйся, бо з юних літ возлюбив Господа і довірив йому все своє єство. Радуйся, бо в чистоті серця свого став добрим прикладом для вірних. Радуйся, невтомний поборнику за правду й милосердя. Радуйся, спадкоємцю апостольської ревності у поширенні Божого царства. Радуйся, бо дивним промислом Божим посвячений був на служіння церкві. Радуйся, бо й нині до кінця віку являєш діла милосердя. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і швидкий помічнику наш, обраний від віку захиснику християн, угоднику Божий, святителю отче Миколаю, що невпинно молишся перед престолом Всевишнього за всі потреби наші. Тебе ми прославляємо і від щирого серця взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, швидкий помічнику наш, великий угоднику Христовий, святителю отче Миколаю, з глибини серця нашого припадаємо до Тебе і молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Випроси нам у всещедрого Бога прощення гріхів, зцілення духовних і тілесних недуг, любов і мир у родинах наших, захист від усякого зла, заступи за батьків і дітей, за хворих і знедолених, за в'язнів і подорожніх, за всіх, хто з віри на Тебе уповає. Благай Господа, щоб навчив нас жити по правді Євангелія, зберігати вірність Його заповідям та ревно трудитися для добра церкви ближніх. Нехай через Твою святу молитву сподобимося досягнути Царства Небесного, де за всіма святими і ангелами прославлятимемо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, святий Отче Миколаю, великий чудотворче Христовий, пастирю, учителю православ'я, вірний слуго Святої Троїці, нині припадаємо до Тебе з глибоким розчуленням і сердечною покорою, молячись про Твоє святе заступництво, покірно благаємо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Озирнися з висот небесних на неміч душ наших і змилуйся над нами, грішними і недостойними. Ти з молоком матері сприйняв благодать Святого Духа, ти з дитинства возлюбив правду і благочестя, ти зі старанністю зберігав євангельські заповіді і ревно подвизався в доброчесті, ти носив у серці своєму образ істинного пастиря, взявши на себе ярмо Христове, і трудився для слави Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Твоїм словом і ділом утверджувалося істинне вчення церкви, ти благодатно перемагав спокуси світу та нечестиві вчення, зберігаючи чистоту православної віри, ти був світильником, що осявав темряву людського гріха й невір'я, був готовий стати на захист догматів віри перед сильними і вельможними, щоб істина Божа не була затьмарена. О, великий чудотворчий, милосердний Отче Миколаю, ти сподобався благодаті перед Господом не тільки через особисту святість і подвиг, а й через палку любов до людей Ти тепер не полишаєш нас грішних свою турботливою опікою, тож просимо, нехай за Твоїми молитвами і нашим смиренним проханням сповниться на нас воля Божа, і щоб благодать Святого Духа просвітила серця наші і дала нам здатність вірно служити Богові та ближнім, щоб ми всі разом з Тобою з усіма святими величали і прославляли дивного у святих своїх Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.